Подорожі у часі. Фізика проти фантастики. Одразу слід зауважити, що протягом тривалого періоду тема подорожі у часі знаходилась під забороною і вважалася областю наукової фантастики. Більшість розробок у цьому напрямку або відкидалася, або проводилась в режимі таємно. На початку слід сказати, що термін «подорож у часі» – це гіпотетичне переміщення людини або об'єктів із теперішнього часу у минуле чи майбутнє, зокрема за допомогою технічного пристрою, який умовно називається машиною часу. Здавалось, у першій половині ХХ століття, коли темпи науково-технічного прогресу рекордно прискорились, багато хто вірив, що незабаром людство матиме можливість зазирнути у часи динозаврів чи далекого майбутнього. Офіційна позиція науки звучить так: можливість переміщення в часі допускається законами фізики, але створити машину часу ніколи не вдасться. Лідерська позиція в рішенні цієї задачі належить Альберту Ейнштейну і його теорії відносності. Ейнштейн виявив, що чим швидше людина рухається у просторі, тим повільніше вона рухається у часі. Іншими словами, людина повільніше старіє. Однією з ключових ідей теорії відносності є те, що ніщо не може рухатися швидше за світло. Проте, можна підійти досить близько до цієї позначки. Якщо б космічний корабель летів із швидкістю 99% швидкості світла, то для спостерігачів на Землі він пройшов би відстань світлового року за один рік. Водночас космонавти на борту корабля проведуть всього 7 тижнів у подорожі. Це наслідок теорії відносності, відомий як уповільнення часу. Подорожі на високій швидкості – не єдиний спосіб уповільнити час. Ейнштейн показав, що гравітаційні поля мають аналогічний ефект навіть щодо слабкого поля на поверхні Землі. Люди не помічають різниці, але за 20 тисяч кілометрів над поверхнею Землі гравітація значно слабша, і час там тече швидше, приблизно на 45 мікросекунд на добу. Наприклад, надмасивна чорна діра у центрі нашої галактики важить у 4 мільйони разів більше, ніж Сонце. Якщо ми будемо рухатись по кругових траєкторіях навколо неї, то внаслідок гравітаційного впливу через деякий час, коли на нашому космічному кораблі пройде лише кілька днів, ми можемо опинитися у Всесвіті на кілька років вперед. Знову ж таки у майбутньому. Формули Ейнштейна у теорії допускають такі переміщення, хоча на практиці реалізувати такі подорожі складно. Для більш вражаючого ефекту давайте розглянемо сильніші гравітаційні поля, такі як у чорних дір. Вони спотворюють простір-час настільки, що він закручується. В результаті виникає так звана кротовина. Ця концепція відома з науково-фантастичних фільмів, але насправді вона базується на теорії відносності Ейнштейна. В теорії кротовина – це найкоротший шлях з однієї точки простору часу в іншу. Але знову не дієва, оскільки, по-перше, гравітація чорної діри розірве мандрівника на частини, коли він тільки наблизиться до неї. По-друге, оскільки йдеться про простір-час, вихід з кротовини може статися раніше, ніж вхід. Це означає, що людина опиниться у минулому, а не в майбутньому.
Траєкторії в просторі часі, які повертають в минуле, отримали технічну назву замкнуті часоподібні криві. У різних академічних журналах можна знайти безліч посилань на цей ефект. Але по суті, замкнуті часоподібні криві – це і є подорожі в часі. Є ще один спосіб створити замкнуту криву, схожу на час. Винахідникам машини часу знадобиться простий циліндр, що обертається з матеріалу з негативною щільністю. Це так званий циліндр Тіплера. Його варіант ви зараз можете бачити. За теорією Тіплера вам потрібно покинути Землю на космічному кораблі і вирушити в космос до циліндра, який обертається. Вам потрібно буде кілька разів облетіти його і повернутися на Землю. Тоді ви прибудете у минуле. Але він швидше академічна головоломка, ніж реальний проєкт. У 1949 році математик та друг Ейнштейна Курт Гедель побудував перші математичні моделі Всесвіту, в яких подорож у минуле, принаймні в теорії, видається можливою. Гедель досяг точного космологічного рішення рівнянь поля Ейнштейна, що містить замкнуті часоподібні криві в просторі часу. Об'єкт, який рухається по такій траєкторії, міг би вирушити назад у своє власне минуле до того моменту, коли він почав свою подорож. Це означає, що, принаймні в теорії, можливо створити машину часу. Цікаво, що в рішенні Геделя рух обертальний. Це, по суті, відмінність від принципу Ернста Маха, згідно з яким рух об'єкта визначається не самим простором, а тілами, які займають цей простір. Саме принцип Маха спонукав Ейнштейна до його знаменитої ідеї, що матерія в просторі створює кривизну простору часу. Геделівський світ – це нескінченний циліндр, заповнений цілоподібною гравітуючою матерією, яка обертається навколо центральної осі з постійною кутовою швидкістю. У геделівському космосі подорожі спрямовані проти перебігу часу. Виявляється, маршрут в уявному циліндрі можна протягнути так, що момент повернення передуватиме момент відправлення. У рішенні Геделя відсутнє глобальне поняття об'єктивного часу. Тут існують замкнуті часоподібні криві, тобто можливі траєкторії тіл, які завжди рухаються в часі вперед. Ейнштейн і Гедель показали світу, що справжня наука може бути набагато фантастичнішою, ніж наукова фантастика. За їхнього життя здавалося, що багатовікова мрія людства про переміщення у часі ось-ось здійсниться. Але дотепер так і не вдалося фізично реалізувати подорож у часі. Проте це не зупиняє наукових досліджень, які продовжують розвивати ідеї великих геніїв. У 2017 році Бен Тіппет та Девід Санг створили математичну модель машини часу. Вони використовували теорію відносності Ейнштейна та ідею про викривлення простору і часу під впливом гравітаційних полів. Суть полягала в тому, що сильне викривлення простору може змінити час, перетворивши його в замкнуте коло. Проте для практичної реалізації проєкту потрібна енергія з негативною щільністю, яка поки що є недосяжною в лабораторних умовах.
Професор Рон Малет з Університету Коннектикуту також використовував концепції Ейнштейна в своєму проєкті Space-Time Twisting by Light. Він створив портативну машину, яка використовує світлове кільце для спотворення простору і можливості подорожі в часі. Проте після низки випробувань це дослідження було засекречене. Барак Шошані з Інституту теоретичної фізики в Канаді визнає, що подорожі в часі можливі, але лише у вигляді переміщення в паралельних часових лініях. Він називає однією з проблем відсутність матерії з негативною енергією, яку дослідження квантової механіки також згадують. Наразі співробітники лабораторії Шошані працюють над теорією подорожі в часі, яка повністю відповідає загальній теорії відносності. Питання моральності. Довгий час теорії про подорожі у часі здавалися хиткими, однак за останні 50 років вчені стерли межу між науковою фантастикою та реальністю. Вони поєднали уяву та точні наукові факти. Саме через це у своїх наукових роботах вчені намагаються змоделювати ситуації, з якими зіткнеться людство, якщо колись машина часу буде винайдена, аби такий винахід не став початком кінця нашої ери. Інші вчені заявляють ще про одну важливу проблему подорожі у часі. Якщо відправити у минуле будь-що, хоча б повідомлення, це порушить фундаментальний закон природи – принцип причинності. Усі відомі нам наукові принципи будуються наступним чином. Спочатку відбудовується подія, потім виникають наслідки. Якщо ж наслідки випереджають причину, це ламає закони фізики. Можемо зробити висновки. Теорія відносності Альберта Ейнштейна покладена в основу всіх наукових експериментів про подорожі у часі. Спеціальна теорія відносності, створена Ейнштейном у 1905 році, є базовою для розуміння впливу гравітації на час та простір. Сучасні фізики продовжують працювати над ідеєю створення машини часу. Вчені розглядають етичні аспекти, моделюють можливі сценарії, щоб уникнути негативних наслідків. Дякую за увагу!